Хай би мати поїхала б, так як новосілля, де купить Діана, нам би купила б ці по 220 гривень Коростишеві на базарі, а ні, то тоді у Ставище по 220 гривень дутики.
Знаєш що? Срутики, нащо мені у городі дутики твої? Нормальні тапки купимо або сапожки, щоб на вулицю виходить, понімаєш?
Дунду, Візьмеш в'язані, моя мати в'яже носки.
а не срань якусь. Да що?
Да надінеш на твою маленьку коротку ногу, да туди в мох впихнеш ногу, та й будеш ходити по Коростишеву, тобі по боку буде. Дощик, сонечко, тобі по боку, ножки в теплі.
Чуєш, а ти ж любиш мої міри? Зараз поміряє мої, чуєш, і будуть тако пальці стирчать, бо не влізли в носки на мій розмір.
Ну, бо в тебе ж якісь крихітні.
А потім ти казати: вентиляція, вентиляція.
То я культивірував город, а ти?
Культивірував. А що твоя мати подарить нам на новосілля?
Не знаю, казала.
Моя дутики добре, а твоя що?
Казала, горщик квіток, а якщо не подійде, то назад забере.
Я не люблю квіти в горщику.
Ну, казала, що подарить.
Так це може вона собі. А, я знаю, вона хитра. Зараз купить в горщику квіти, я скажу їй, мені не треба. Вона скаже, а, ну то я собі заберу. Так і быть, скаже. Спеціально ж купляє те, що їй нравиться, понімаєш?
Хорошо, хорошо. Тоді нехай хай самоката дасть свого подарить.
Мати твоя?
Мати хай подарить. А якщо вона не підійде, то я ставлю собі.
Знаєш що? Того самоката вже сусіди 300 разів перебрали. Карбюратора нема, нічого вже нема в тому
Да де? Це хто тобі таке? Це батько?
Це батько мені сказав.
Колесо спустили, він каже, щось карбюратор троїть.
Це ж батько Це ж мені твій батько каже, що поки мати не бачить, він по однесенькій детальці відкручує, та десь здає вроді.
Електричний. Мати його вкрутить. Вкрутить і закрутить. На герметик, як то це буду повідав. Холодильника теж. Це ж забрав холодильника, кажу: тату, привезіть того ж холодильника, да я заберу на Коростишів його. Хай би було б воно Матешка одвіз, бо там, каже, щось мотор, да замість фреону.
То де він уже? Того матешка вже як у бомжів склад у тім дворі.
Ну,
не зайдеш, понімаєш, до двору, все стоїть.
Цить, не кричи, бо вон сидять біля магазину. Я кажу, що взяв Матешко замість фреону, де закачав вроді, як це він сказав? Парафін, парафін, парафін вроді, да. Закачав парафін.
Що, мозгів тих
А він 5 минут поробив, да. Тако заколотав.
Зараз буде зараз нести Руслан Полать, да?
Да, да, да.
Руслан Полать.
Да, а вроді менший.
Щоб не брав мені тих ремонтів, я тобі сказала.
Да не буду я їх брати, чого ти лящиш до мене?
Вся хата в тих ремонтах, на вишках, понімаєш, все в лахміті, там понабирається тих ремонтів.
То ж утеплення, ти!
Ці несуть, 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 несуть за тих, понімаєш, 20 гривень. Задовбав.
Ну то ж нема коли принести, я їх штабелями ложу, все туди, ті деталі, мікроволновки, все, а потім заберу.
Куда?
Ну якщо ніхто не прийде, то вже нас.
На мусорку вивезеш оптом, да?
Ні, ну дивись, людина приносить на мікроволновочку, раз поламалася, не забрав, чик, я вже собі забрав. Ну, і в нас є мікроволновка. Хоп, не купляємо. На детальку 1000 гривень віддав.
Чуєш, а може тобі хтось Дайсона принесе там часом?
Дайсона поки що не носять.
Може, Дайсона часом принесуть, візьми, забери, типа, потім подариш мені, да? Угу.
Дайсона носять.
То переходь на гарну техніку, дорогу, люксову, а не жмотярську, хорошо?